Друзі, привіт! Сьогодні почну знімати відео про той проєкт, що я обіцяв, де там і підписники питали, щоб зробити, показати, як воно працює. Ось мій сабвуфер від системи п'ять один. Сюди будемо врізати оцей наш модуль. Для початку треба виміряти ізнутрі, де розположити. Ось я такий короб зробив. Ну, це ж сабвуфер, щоб він нормально працював, треба ізоляцію внутрі таку зробити. Тобто я вначалі розмічу, потім покажу, що вийде. Так, ось наш сабвуфер. Зараз ось я вже підготував все. Вирізав таку. Зараз одною рукою неудобно, там все западліцо зроблене. Так, ось ніша під, під нашу платку. Wi-Fi, F M, Bluetooth, флешечний модуль. Так, ось у нас цей короб, той, що я показував, внутрі приклеєний отвір для дротів. Так, тепер нам треба підпаяти сюди ось такий діодний мост. Я його підпаяю до трансформатора. Там вихід дванадцять вольт, але струм змінний, а нам потрібно постійний. От, так що зараз треба оце підпаяти і канали. Ось оці провода. Канали треба знайти, підпаяти до виходів ось цих ось тюльпанів. Зараз я це все змонтую і покажу, як воно працюватиме. Так, є таке діло. Лишилось позакручувати гвинтики, будемо перевіряти нашу шарманку.
Більше навіть скажу, перекривання.
Вплив на ринку перевезень, які вони втратили якраз через, до речі, польських перевізників після того, як Польща стала членом Європейського Союзу.
Так, ну, працює.
Тому в цьому контексті, ну, якби, е, треба, звичайно, реагувати і, ну, і розуміти, що українські водії також тоді, ну, за такою логікою, право на якісь там блокування, протести і так далі. Тому що та пропозиція, яка прийшла просто від польського, ну, поки що діючого уряду, міністрів, я не вона є, тому що
Так, колонки я не розставляв, вони під столом стоять, ну все працює. Як для радіо на роботу, то піде. Пробуємо. Я ще не знаю, як тут що. Ага, ось частоти. Зараз це автопоиск, я так розумію.
Загальної суми у дві
з активної точки зору.
Купуйте вигідно.
Піддати забудові.
Плетуть. Кілометрів.
Ведеться системно.
Яка називається Дизайнерський
Угу. Ще треба буде розібрати. Ну, бас такий, що аж телефон трясеться, ось на столі стоїть. Ще треба буде розібрати провода, поскручувати на стяжки, тому що трошечки рипить. А так звук, в принципі.
Для здоров'я нації. Розетка біля дому.
Ну, тридцять два канали вже, тридцять три.
Місяць. Ще шосте грудня. Служби
Розберу провода, поправлю, щоб не рипіло. Так, підключив я вже колонки, я їх іспитав, скажу чесно сразу. Ну, я устранив ото, що рипіло. Е, ну і звук у них такий самий, в принципі, якщо проводом підключити смартфон або комп'ютер до цієї системи. Я підключив дві колонки. От, і звук такий самий, як зі смартфона від цієї, від цього радіомодуля. Ну, зараз я по Bluetooth підключусь до колонок і покажу, як вони працюють. Я, правда, не знаю, підійде ли мікрофон мій для цього. Ну, зараз я мікрофон підключу, біля них поставлю. І зараз їх включу. Так, ну я, к сожалению, взяв тільки один телефон сьогодні з собою. І не виходить під'єднатись по Bluetooth. Я зараз включу просто радіо. Так, треба звук менше зробити. Зараз включу радіо, покажу, як радіо працює.
Тільки можливо.
Бізнес Радіо.
Ти слухаєш Радіо Максимум. Радіо Незламне.
Так, ну в общем, я не знаю, як передається е, звук у мікрофон. Ну, звук досить таки нормальний. Ну, такий самий, як і просто від системи. Тобто ніяких помех від цього блока нема, все нормально працює. Мене це влаштовує. Ну, як музика вмикати на роботі, так точно піде. Дякую велике за увагу. До побачення, до скорих зустрічей.